Усім привіт! Ви на каналі Учитель української. Сьогодні ми продовжуємо слухати фантастичну повість Володимира Арєнєва «Сапієнси». На черзі у нас третя частина, перший і третій розділи. Якщо вам потрібно послухати попередні частини та розділи, заходьте у плейлист «Сапієнси». Частина третя. Видове різноманіття, розділ перший, Крокодил у бібліотеці. Епіграф. Нападаючи, крокодил здатен вдаватися до нечуваних хитрощів і підступу. Альфред Брем. Життя тварин. Першого крокодила Мишко побачив, щойно увійшов до бібліотеки. Помітивши Мишка, він стрімко підхопився на ноги і посунув до нього. Хоча все це відбувалося у віртуальному просторі, Мишко вирішив, що не готовий аж так близько знайомитися з рептилією. Та й узагалі він мав поспішати. Лишалося години півтори до того часу, поки зухвалий колібрі вийде на зв'язок і треба буде поговорити з мамою. Цікаво, ніколи не бачив, щоб крокодилів робили бібліотечними пошуковиками, зауважив ненарок. Героям вдалося втекти від рептилії. Так, великі філософи, прочитав Мишко напис на найближчій шафі. О, а там велетні. Значить, якщо вони стоять у алфавітному порядку, нам у протилежний бік. Розділимося. Шукай іншопланетян, новітню історію або, в ідеалі, люстерників. Таймер у колисці налаштував? Мишко кивнув. Шафи з книжками почали падати, за Мишком гнався крокодил. Звісно, він знову втік від хижака, але тепер остаточно заблукав. На верхній полиці, просто під квіткою, тьмяно виблискувала затягнута мохом табличка. З-під моху визирали окремі літери Ін, Шо, А, Не, Ни. Він поглянув на книжки. Перші зоряні війни, День трифідів, Гра Ендера, Війна світів, Лялькарі. Висмикнув першу ліпшу, відкрив і зітхнув з полегшенням, бо нарешті знайшов те, що шукав.
Коли вони півгодини тому обговорювали з ненароком план дій, одразу стало ясно – у них проблемка і чимала. Вони знали, що люстерники отримали свою назву, бо здатні перетворюватися на будь-кого, хто був плюс-мінус їхнього розміру. Звісно, не йшлося про чарівне перетворення, радше про метаморфозу. Люстерники перебудовували своє тіло та свідомість залежно від зовнішніх обставин. Саме завдяки цій властивості їм вдалося в сто чотирнадцятому прикинутися своїми і виграти час. І от перед Мишком і Сашком постало питання, просте й страшне. Коли ти не знаєш, хто саме перед тобою зараз, людина чи люстерник, за якими критеріями визначатимешся? Вони наразі не знали жодного. Може, люстерники не вміють вимовляти слово «паляниця»? Не розрізняють кольорів? Бояться картинок із котиками? Не здатні почути жодну із щедрівкових мелодій? Вони не знали. А коли почали з'ясовувати, що ж усе таки знають, виявилося, що напрочуд мало. Люстерники, звісно ж, були героями численних коміксів, фільмів, пісень, анекдотів. От тільки це анітрохи не допомагало, швидше збивало з толку. Отже, якщо хочеш викрити справжнього люстерника, мусиш шукати достовірну інформацію. Чим далі він вчитувався, тим сильніше підозрював якусь лажу. Якщо вірити цій війні світів, землю намагалися захопити задовго до люстерників. Та й ще не будь-хто. Марсіяни. Марсіяни. У це Мишко просто не міг повірити. Хай би там як майстерно не переписували підручники, хто здатен приховати правду про вторгнення прибульців у Британію кінця дев'ятнадцятого століття? Зробити вигляд, що їх там не було, всерйоз сказати, що досі не знайшли жодних загадок про навіть про те, який вигляд мали марсіяни. Та вони ж загинули тисячоліття тому, лишили по собі тільки руїни й дивні артефакти. Мишко взявся за іншу книжку, потім зняв з полиці ще одну. З кожною новою він губився дедалі більше. Тоді він роззирнувся, помітив пересувну драбинку, підтягнув до найближчої шафи.
І почав підніматися нагору. Шафи тут здіймалися вгору метри на три-чотири, але Мишко швидко видерся на самісіньку верхівку драбини і, міцно тримаючись, узявся розчищати від моху табличку. Він устиг побачити повне іншопланетяни, коли почув розпачливі крики вже обох горобців. Мишко поглянув на реалізатор. Лягаючи в капсулу, він поставив таймер, і тепер до вивітрення лишалося тридцять дев'ять хвилин. А він досі не знайшов нічого, крім дивних історій. Табличку можна було не чистити до кінця, але Мишко все-таки дочистив і побачив те, про що вже здогадався. Над іншопланетянами було два рядки: відділ художньої літератури, секція фантастики. Він навіть не встиг засмутитися, коли побачив удалині між шаф рух. Тінь, що прослизнула, наче кулька ртуті, хижа й непримітна. Добре її роздивитися здалося Мишкові зараз найважливішим у житті. Воно вийшло на мить у просвіт між шафами, і Мишко побачив справжнісінького бегемота. Чорний і лискучий, той стояв, роззявивши пащику, стріпуючи вушками. А за мить просто до цієї пащики застрибнув мангуст. Причому відтоді, як поласував горобцями, він ще трохи виріс. Праворуч тим часом загуркотіло, це впала одна з шаф. Під нею, розкидаючи книжки, пропхався чималий кабан. Став, роззирнувся, надкусив найближчий фоліант і почав зосереджено жувати. Мишко перевів погляд на бібліотеку в себе під ногами і побачив, що тварини були всюди. Мишко ще раз поглянув на напис у себе над головою. Багряне листя закликало: «Знайди вихід з бібліотеки, врятуй мене». Це якесь божевілля, сказав сам собі Мишко. І я останній бовдур, якщо досі тут сиджу. Ненарок уже, напевно, вивіртнувся. Він натиснув на єдину кнопку реалізатора, що носив на лівому зап'ястку, і вивіртнувся теж. У колисці пахло, як завжди, гумою та штучним освіжувачем повітря.
Мишко відкинув кришку, потер зап'ясток, на якому відтепер, звісно ж, нічого не було, і почув, як голос адмірала промовляє в динаміках внутрішнього зв'язку. Містку, повторюю, Джуро Михайле Неборак, негайно підніміться на капітанський місток. Зухвалий колібрі от-от вийде в ефір. Розділ третій. Ненарокова колиска. Епіграф. Коли ви відкинете неможливе, те, що залишиться, хай навіть і неймовірне, буде правдою. Шерлок Голмс. Ти знав? Спитала Аліса. Чи просто здогадувався? Їх було четверо – Шелдон, Фінлей, Бетлер і Росоховацький. Стояли вони біля колиски, крізь віконце якої було видно Ненарока, Ненарока, досі під'єднаного до локальної грибниці. Ти про що? Обережно уточнив Мишко. І, до речі, що ви робите в каюті Ненарока? Шелдон тільки відмахнулася. Облиш, я їм усе розповіла. Ти ж сам бачиш, ситуація надзвичайна. Я не певна, що ми втрьох з усім впоралися б. Вона поглянула на колиску й уточнила. Себто удвох. Ви, втрутиться Верджил, весь час були з Ненароком разом. Ти бачив, що саме він робив? Вони все зрозуміли без відповіді, з виразу на Мишковому обличчі. Ми повинні повідомити про це адміралу, рішуче сказала Октавія. Інакше вони вимкнуть струм у ненароковій колисці, і він не зможе вивертнутися. Годі вже грати в усі ці змови, влаштували тут дитячий садок. Чекай, то і про секретні відсіки розповімо, уточнив Верджил. Чи, може, спробуємо все-таки розібратися самотужки? Дехто вже намагався розібратися самотужки. Росоховацький присів біля колиски, постукав по склу. Тепер он не може прокинутись. А ще, спокійно продовжувала Октавія, мені не подобається, що адмірал хоче зістикуватися з колібрі. Якщо є загроза епідемії, навіщо наражати на неї ще один екіпаж? Він, напевно, знає, що робить, відгукнувся Росоховацький. Якщо ми цього не розуміємо, значить, у нас просто недостатньо інформації.
І тут Мишко зрозумів, відповідь лежала на поверхні і була настільки неймовірною, а водночас і очевидною, що йому аж стало моторошно. Напевно, знає. І я, здається, знаю теж. Він повернувся до Аліси. Вибач, що перепитую, але звідки в тебе інфа, що пана Волгейма немає в медблоці? Лише Аліса виявилася достатньо терплячою, щоб пояснити. Камери стеження, небораче, під'єднуєшся, дивишся, бачиш порожні приміщення. Елементарно. Отже, вони залишили його в колисці, кивнув сам собі Мишко. Це звужує коло підозрюваних. Ще питання. Останнє. І я все поясню. Скажіть, що ви знаєте про люстерників? Ти певен, що зараз саме час і місце? Ох, гаразд, гаразд. Вони прилетіли наче з миром, але потім... Не про те, як вони поводилися, Алісо, про них самих. Вони, сказав Ерджил, належать до мімікроїдів. Власне, були та залишаються єдиним представником цього типу істот. Себто можуть змінювати зовнішність, віддзеркалювати форму будь-якого створіння, яке побачили. Ну, ясно, що розмір, їхній розмір і вага мають збігатися з копіями. І ще, вимагав Мишко, кажуть, вони швидко засвоювали мови. І, кажуть, уміли виживати у відкритому вирії. Але я завжди думала, що це казочки. Вони вміли стрибати між вирієм і космосом, тобто їхні космічні кораблі. Та, власне, і все, повільно вимовила Октавія. Не так багато, це правда, але... А тепер слухайте. Стріляний горобець колись належав люстерникам. Наші захопили його, переробили під свої потреби, але чомусь залишили ті три кляті відсіки. Ми з ненароком підозрюємо, що причина проста. На кораблі досі переховується люстерник. Точніше, не так. Він давно видає себе за людину. Якось спромігся приховати наявність зайвих відсіків і вичікував чогось. А тепер збирається діяти, хоче захопити нас усіх у заручники, а може й заволодіти колібрі. Тут Мишко затнувся. Розповідати про телек він просто не мав права. Словом, хтось тут, на кораблі, прикидається людиною, і ми не знаємо, як відрізнити люстерника від справжнього гомо сапієнса.
Саме тому ми з ненароком і під'єдналися до грибниці. Треба було знайти хоч якусь додаткову інформацію. А тепер найцікавіше. Я потрапив туди перший, ще до нього, і бібліотека вже була інфікована. Він коротко розповів їм про тварин і підсумував. Я встиг вчасно вивертнутися, він – ні. Підозрюю, йому просто не дозволив піти, бо ненарок знайшов те, що шукав, якусь м, ключову інфу про люстерників, розумієте? І Волгейм захворів через те, те ж саме, бо він під'єднався до грибниці, і його не випустили. Хоча, додав Мишко, я спершу вирішив, що це він чужинець. Октавія похитала головою. Вибач, але не сходиться. Припустимо, той самий люстерник, який буцімто є на кораблі, запустив у нашу грибницю вірус. І вірус цей спрацьовує, коли хтось намагається отримати певну інфу про люстерників. Але чому наш люстерник просто не знищив її? Чому він узагалі так довго вичікував, а тепер почав діяти? Що такого особливого в горобці? Чим цей політ відрізняється від усіх попередніх? Вони перезирнулися. Питання були складні. І поки вони не мали відповідей, усі, крім останнього. Цього разу, тихо сказав Мишко, тут є ми, перша школа зореплавства, організована адміралом Оксеником, героєм Великої сонячної війни. Далі всі заговорили, перебиваючи один одного. Поміркуйте, якщо вони перетворюються тільки на істот відповідного розміру, ми для них замалі. А цей люстерник, він явно не підліток, швидше старий, стільки років чекати. Вони знову замовкли. Саме адмірал був найстаршим з цього екіпажу. Мишко відчув себе геть безпорадним. Ненарок би миттю все проаналізував, зробив чіткі висновки і знав, що робити далі. А вони вп'ятьох навіть не здатні вивертнути його назад. І тут Мишка осяяло. Пам'ятаєте, я казав про той дивний напис листям на стелі «Знайди вихід з бібліотеки, врятуй мене». А що, як це ненарок так намагався нам щось переказати?
Чекай, але який вихід він мав на увазі? Ха! Гукнула Аліса. Власне, вихід з бібліотеки. Кілька останніх хвилин вона щось продивлялася на своєму фродику і тепер зробила схему доступною для всіх. Знайомтеся, це ю е вісімдесят, один із трьох таємничих відсіків. І в ньому аж раптом розташована корабельна бібліотека. Тобто апаратна кімната із залізом, на якому зберігається вся інфа. А от і ні, справжнісінька, олдскульна, із шафами, світильниками, книжками. Навіть не питайте, хто і навіщо облаштував таку річ на горобці. І чому саме в прихованому відсіку. На пустопорожні питання вже не лишається часу, вигдала Октавія. За п'ять хвилин адмірал чекає нас усіх на містку і відключить від струму колиски. Що робитимемо? Мишко зітхнув, провів спітнілими долонями по штанях, кивнув Алісі. Кинь мені схему цього ю е вісімдесят на фродик і спробуйте затримати адмірала. Розкажіть про Ненарока, але при всіх, і погляньте, як відреагують усі члени екіпажу. Хтось із них фальшивка. І це не обов'язково має бути Оксеник. Верджил зухвало всміхнувся. Як собі хочете, а я із небораком. Утрьох ви чудово з усім впораєтеся, а якщо ні, від мене вам користі буде менше, ніж йому. Скажіть, що ми лишилися доглядати за колискою Ненарока. Тягніть час, скоро почнеться стриковка з колібрі. Буде не до того. Ну, не стовбич, сапієнсе, погнали. Навіть не дивись на мене, відмахнулася Аліса. Він діло говорить, удвох маєте більше шансів. Гаразд, здався Мишко. І вони з Верджилом погнали.